Пане президенте, вітаю, Наталія Островська, один плюс один. Якщо домовленість про тридцятиденне припинення вогню таки буде досягнута, чи планується замороження поставок американської та європейської зброї? І друге питання. Трамп заявив про намір летіти в Туреччину. Ми знаємо, що просто так він такі заяви не робить. Чи може бути підписаний якийсь документ, якась угода в Анкарі або в Стамбулі?
Поки що а, мені це невідомо, це не проговорюється. А щодо підписання того чи іншого документа, поки що невідомо. А в будь-якому випадку, коли є відповідні зустрічі, є, ну, якийсь statement завжди є, що, в принципі, ну, я думаю, що він в багатьох країнах, я знаю, є підписання, а є просто statement, тобто, який означає те саме. По-різному буває.
Трамп підтвердив свій візит в Туреччину.
Дивіться, я не знаю, у мене немає інформації, що Трамп прилетить в Туреччину. Ми з вами, я не думаю, що я знаю набагато більше, ніж ви, за вас, вибачте. Ну, є якісь сигнали тощо, але поки що у нас підтвердження, що він буде, немає.
І про замороження поставок зброї американської та
Далі, будь ласка.
Ми не обговорювали про це.
європейської.
Не обговорювали це. З президентом Трампом у нас було замороження, ви пам'ятаєте, коли? Так, це було перед тим, як ми підтвердили, безумовне припинення вогню, потім була розморозка. Все так діє досі.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка, двадцять четвертий.